Завершилася жіноча гонка з масового старту на відкритому чемпіонаті Норвегії в Гейло, де доля перемоги вирішувалася на останньому вогневому рубежі. Інґрід Тандервольд відстрілялася чисто та пішла на фінішне коло лідеркою. Фемштейневік також закрила всі мішені у цій гонці, вона відпрацювала 20 з 20 і мала шанс наздогнати Тандервольд, а Доротея Вірер припустилася промаху та пішла на штрафне коло. Фінішну лінію першою перетнула Тандервольд, маючи два промаха в сумі, другою стала Фемштейневік 20 з 20, а Доротея Вірер із двома промахами здобула бронзу. Де Беше четверта з нульовою стрільбою, Лотта Лі п'ята з одним промахом. Шостою стала Анастасія Кузьміна, яка мала також два промахи.